І так, у цьому відео я вам розповім про три цікаві супутники Сатурна – Пан, Япет та Діона. Почнемо з Пана. Пан – найменший з цих трьох супутників, про які я сьогодні буду розповідати. Діаметр Пана становить двадцять вісім кілометрів, а форма Пана чимось нагадує пельмень. Пан обертається на відстані в сто тридцять три з половиною тисячі кілометрів від Сатурна і робить один повний оберт навколо Сатурна за нуль цілих п'ятдесят сім сотих доби. Також цікаве те, що Пан обертається у кільцях Сатурна і своєю гравітацією розчищає собі дорогу у кільцях. Тим самим створює у кільцях Сатурна проміжок. Наступний супутник Сатурна, про який я вам сьогодні розповім, це Діона. Діона набагато більша за Пан. Її діаметр аж тисячу сто двадцять кілометрів. І вона обертається навколо Сатурна на відстані в триста сімдесят сім тисяч кілометрів і робить один повний оберт навколо Сатурна за дві цілі сімдесят три соті доби. Ну і третій на сьогодні супутник Сатурна, про який я вам розповім, це Япет. Япет набагато цікавіший, ніж Діона. Діаметр Япета становить близько тисячі чотириста сімдесяти кілометрів. Япет обертається навколо Сатурна на відстані аж в три з половиною мільйони кілометрів і робить один повний оберт навколо Сатурна за сімдесят дев'ять діб. Також особливістю Япета є те, що одна його півкуля у десять разів темніша, ніж інша, що придає Япету дуже цікавий вигляд. Також ще одною цікавою особливістю Япета є гірський хребет, який опоясує Япет по екватору. І так, у цьому відео ви дізналися багато цікавої інформації про три супутника Сатурна – Пан, Діона та Япет.
Ти впевнений, що нам треба летіти на Землю, а?
Ну так, ми ж ніколи там не були. Та й начебто на землі там зараз літо почалось.
Ну, добре, полетіли. Хм.